Між ініціаторами, між нашими колегами з польської сторони, зокрема фундації Міла і також координатора з польського представника у Агенції регіонального розвитку України пана Єжи, а також місцеві організації були представлені екоцентром К і Криворізькою агенцією регіонального розвитку. На базі цих спільних дій були пророблені зусилля по створенню певного центру активних громадян, яким згодом стало наше партнерство «Вітязь». Так от, сьогодні настав той момент, коли ми маємо, оглянувшись назад, оцінити, як ми, група, яка складалася із 16 підписантів цього нашого положення про партнерство, провела протягом 2 років певний обсяг роботи, дійшли вже до того становища, що наше партнерство вже розглядається як можлива кузня проєктів. Сьогодні ми заслухаємо доповіді спершу.
Partnerstwo nie tylko pracuje, ale ma za sobą swoje pierwsze takie duże doświadczenie, duży doświad.
Mam nadzieję, że te projekty, które zostały zrealizowane do tej pory dla Państwa, Państwu też sprawiły satysfakcję.
Надіюсь, що ті проекти, które partnerstwo do сих пор realizowało, dało Wam також przyjemność, досвід і усе добре, що mogły Wam nadać.
Mam też nadzieję, że dzisiejsze wybory będą otwarciem nowego etapu działania partnerstwa,
Також маю надію, що сьогоднішні вибори, збрання будуть таким моментом відкриття нового етапу в діях партнерства,
który przyniesie nowe projekty, nowe pomysły, nową energię do działania.
który наведе nowe projekty, nowe думки, nowe inicjatywy, nowe takie нагоди до дії.
Wypowiedzi.
I ze swojej strony mogę powiedzieć, że jako Fundacja Mila na pewno jeżeli Państwo będą mieli pomysły na dalszą współpracę z nami, to jesteśmy otwarci.
Ze swojego boku, jak przedstawnik Fundacji Mila, ja muszę сказати, що якщо ви, як партнерство, будете mieli zaochoczenia, щоб współpracować z nami, jakieś думки на то, як то робити, то ми відкриті до того. Завжди.
Także dzisiaj życzę po prostu dobrych obrad.
А сьогодні бажаю усім вам доброї роботи, добрих наслідків сьогодні. Dziękuję.
Шановній польській стороні наочно дякую, що ви довірили мені виконання цього проєкту. Я думаю, що я його виконав, і люди, які його виконували рядом зі мною, я думаю, вони отримали задоволення від такої співпраці і такої можливості, що ви їм надали. Назвали ми цей проєкт «Місцеві ініціативи велике досягнення», тому що ми знаємо, що якщо в нас якась є невеличка якась є у нас можливість, то ми повинні її завжди використовувати, і якщо це буде декілька людей, то ми всі разом досягнемо мети як нашого партнерства, тобто щоб наша річка Саксагань мала належний і приятний вид, і щоб ми могли користатися нею. Можна далі.
Це ручка теж? Це ваш?
Можна далі. Як ви бачили, на сайті було, цей проєкт на сайті був викладений, і цілями цього проєкту було розповсюдження інформації серед мешканців міста про річку Саксагань та можливості її використання для дозвілля. Тому що я, наприклад, виріс на теренах річки, але я не знав, що то я виріс на притоці річки Саксагань, де провчився 10 років, проходив школу, купався в тій річці. Я думав, що то просто ставок, а то, оказується, був приток річки. І все, що ми знаємо про річку в школах, це те, що колись була там про наше місто Рудана, і колись була Саксагань, і більше ми нічого не знаємо в школах. На цьому вся освітницька в школах інформація закінчується. Може, зараз помінялося, але за часів, коли я навчався в школі, я в школі тут в Кривому Розі навчався з першого класу, такої інформації в нас майже не було. Тому, коли ми звернулися з ініціативою провести такі лекції тут в школах, це було сприйнято Міською і радою, і самими школами було сприйнято позитивно, і вони з захопленням долучили нас до проведення таких лекцій. От. І також ціллю проєкту було горіхи здорові у нас вийшло купити. От, це наше партнерство теж змогли люди прийти і теж долучитися до посадки цих парків і алей. І також мешканці міста також. І це було все, чи там? Там остався один момент. Все. Остався один момент, значить, він у мене тут є, я можу його зачитати. Ми звернулися до виконкому нашої міської ради Саксаганської, і вони відповіли мені, Беззубченко, голова районної міської ради. Вони дуже попросили, тому що зараз була зима і вони не могли долучитися до облаштування цього активного міста. Вони попросили, щоб там у нас є можливості продовжити це в квітні. І з тими матеріалами, що ми наготовили для поліпшення, зараз вони в нас є. Так, вони попрохали нас долучитися до, якби їхня ініціатива вже виходить з нашої ініціативи.